Через теперішню популярність буктоку, буктюбу, букстаграму та всіх можливих інших книжкових соцмереж, деякі книжки дуже сильно вірусяться в інтернеті, і через хайп навколо них дуже розділені думки. Це цілком нормально, бо якщо книжку прочитало прям дуже багато людей із різними вподобаннями, то вони всі не могли однаково її полюбити чи зненавидити. Але проблема в тому, що багато людей, включно зі мною, врешті будують свої майбутні книжкові плани на поглядах людей в інтернеті, яким вони довіряють. Або через те, що у них з цими блогерами раніше збігалися погляди, або просто через те, що те, що вони говорять, звучить логічно і нам імпонує. Я, наприклад, помітила, що на формування моїх думок про книжки дуже сильно впливає буктюб, і особливо, якщо я ще книжку не читала, то я буду думати про неї все те саме, що сказала вже там якась букблогерка. І буду думати, що у мене про цю книжку будуть такі самі погляди, просто через те, що я вже їй довіряю. Я знаю, що це не дуже правильно, бо як можна знати власні враження від книжки, яку ти ще не прочитав? Але водночас прочитати все на світі теж неможливо, тому має ж бути якась система фільтрації контенту. Як я вже згадала, у мене ця система базується на моїй книжково-інтернетній бульбашці, на моєму алгоритмі, якщо хочете. І згідно з цим я вже доволі точно визначилася, які популярні книжки чи авторів я абсолютно не хочу читати, чи просто сумніваюся, що вони мені сподобаються. Тому давайте подивимось, які саме і чому. Найпопулярніша, мабуть, авторка на буктоці за останні пару років – це Колін Гувер, і вона, вочевидячки, сама одна складає мало не третину всіх продажів романтики у США. І це при тому, що те, що вона пише, дуже важко назвати романтикою. Я вже втомилася бачити відео з розбором проблематичності її книжок, але водночас, із того, що я чула, у неї в книжках так багато аб'юзу, який видається за кохання, що це просто дуже сильно насторожує. Той факт, що ця жінка збиралася робити розмальовку за книжкою про систематичне насилля в стосунках, вже щось та й каже. До того ж, з того, що я чула, у неї ще й постійно повторюються одні й ті самі тропи і дуже дивні імена персонажів. Ханна з каналу Clockwork Reader зробила доволі глибокий розбір 5 її книжок, і якщо ви ще не дивилися, то рекомендую глянути. Але це та авторка, яку я точно не збираюся читати. На перший погляд, Сара Джей Маас – це якраз та письменниця, книжки якої мені мали б сподобатись.
Вона пише фентезі із цікавими світами, сильними жіночими героїнями та високими ставками. Але від багатьох буктюберок, яких я дивлюся і чиїм відгукам я довіряю, я чула про те, що її книжки місцями доволі крінжові, із поверхневим розумінням фемінізму, дивним розвитком персонажів та затягнутим сюжетом. І до того ж там начебто постільні сцени займають більше, ніж самі сюжетні події. Не хочеться судити попередньо, але «Двір шипів і троянд» став уже якимось мемом у буктюбі, частково завдячуючи відгукам Сінді, а про «Скляний трон» я чула, що там нудний сюжет і майже немає розвитку персонажів. Щоправда, мене більше зацікавила доросла серія Маас «Місто півмісяця», але там довжелезні книжки, і я не впевнена, чи я колись до них доберуся. На відміну від інших авторок у цьому списку, книжку Саллі Руні я вже колись починала, і вона мені абсолютно не зайшла, тому це рішення базується на власному досвіді. Я взялася за «Нормальних людей» ще до того, як ця книжка стала настільки популярною, бо я просто побачила її в Goodreads і мені сподобалась обкладинка. Але від булінгу в школі, постійних непорозумінь і розставань наших персонажів мені було дуже неприємно і, чесно кажучи, дуже нудно читати. І я закинула, здається, ще не дійшовши до половини, про що поки що ні разу не пожалкувала. За сюжетами інших її книжок поки що жодна не звучить так, що це має мені сподобатись. І до того ж цей депресивний вайб – це теж не зовсім моє, тому я скажу thanks, but no thanks. Мені здається, із усіх авторів young adult і книжок про дорослішання я в підлітковому віці знала лише Джона Гріна. Але навіть коли я була його цільовою аудиторією, то мене якось його книжки зовсім не цікавили. Це той випадок, коли я не можу пояснити, чому я не хочу їх читати. Просто ще ні разу не було такого, щоб я прочитала його анотацію і подумала, що о, це щось цікаве, мені має сподобатись, треба собі зберегти. Але при тому я нічого поганого про них теж не чула. Хоча я, здається, читала коротку історію Джона Гріна у різдвяній збірці Let It Snow, але його частинка мені там сподобалась найменше, наскільки я пам'ятаю. Тому мене щось абсолютно не притягує і не цікавить, про що він там пише, окрім дівчат, що хворіють на рак. Дуже дивно, мабуть, у цей список додавати Шекспіра, <laughs> але я не можу робити вигляд, що мені якось дуже сильно хочеться його почитати. Хоча мене колись лякала класика, зараз я розумію, що є багато класичних романів, які мені сподобались і здалися справді цікавими, а не просто дуже красиво написаними.
Але, мабуть, ключове слово тут все-таки романи. Мені дуже важко читати драми чи поезію, особливо коли вона написана старим варіантом англійської і коли в історіях занадто багато трагічності. Навіть прочитавши If We Were Villains, там де твори Шекспіра були оповиті якоюсь таємничістю і інтригою, і мені дуже хотілося розуміти відсилки, я все одно не хотіла іти читати самі п'єси. Думаю, мені було б набагато цікавіше читати і дивитися безліч переказів його історій, які постійно з'являються. В якомусь сенсі сутінки вже стали настільки великою частиною мемного прошарку в інтернеті, що мало хто сприймає їх всерйоз. Але це все одно серія, і початково це була серія саме книжок. І я навіть, здається, колись дуже давно першу починала, але прочитала буквально пару сторінок і закинула одразу. Зараз я навіть вже не пам'ятаю, що мені там не сподобалось, але подивившись по приколу перший фільм, я зрозуміла, що нічого не втратила. Загалом мені просто подобається спостерігати за такою суспільною дискусією навколо цієї франшизи, як одні вважають її невід'ємною частиною кінематографу 2000-х, 2010-х і свого підліткового досвіду, а інші просто постійно перетворюють різні сцени на меми і обговорюють проблематичність сталкерської поведінки Едварда. Що не кажи, сутінки стали невід'ємною частиною поп-культури, і якщо ви не дивилися мемну озвучку Притули, то ви багато втрачаєте, але я не збираюся читати ці книжки. Одна з романтично-фентезійних серій, які дуже сильно завірусилися в буктоці і про які я майже одразу після виходу книжок почала чути негативні відгуки, це «Із крові та попелу» Дженніфер Арментраут. Знову ж таки, у цьому випадку я просто вже довіряю буктюберкам, яких я зазвичай дивлюся, які вже почитали та розкритикували ці книжки, і до того ж я загалом просто чую про них більше поганих відгуків, ніж хороших. І те, що книжки в цій серії дуже довгі, теж абсолютно не допомагає. Насправді, все, що я пам'ятаю про цю історію, це те, що там начебто є кохання між якоюсь принцесою і її охоронцем. Але я без поняття, які там елементи фентезі. Чесно кажучи, не знаю, що тут ще можна пояснювати, просто через відгуки ця серія мене не цікавить. З іншого боку, у мене тут є серія, яку я вже починала, але не маю бажання закінчувати. Я ще в підлітковому віці прочитала 3 частини із «Пісні льоду і полум'я» Джорджа Мартіна, що вже велике досягнення, зважаючи на їхню довжину і заплутані сюжети. Але я вже в цьому відео пояснювала, чому я не хочу її далі продовжувати. Для цього є декілька причин. По-перше, я вже забула, що відбувалося в попередніх книжках, і буде важко продовжувати з якогось місця, не знаючи, що було до того.
По-друге, я не маю жодного поняття і уявлення про те, коли автор взагалі збирається закінчити цю серію, і мені здається, він сам не має про це уявлення, а чекати на це роками не дуже хочеться. І по-третє, я насправді раптом зрозуміла, що я вже не зацікавлена в їхніх політичних інтригах за трон, і що існує набагато більше класних фентезійних серій із такими самими або а то й цікавішими світами, де помирає не так багато персонажів, що може зберегти мені менталку. Тому тут мій вердикт, що я далі читати не буду. Тепер на хвилинку перескочимо до популярної серії підліткової романтики. Незважаючи на те, що це жанр, який теж мене цікавить, усім хлопцям, яких я колись кохала, Дженні Хан мене чомусь навпаки відштовхує. Можливо, справа в ніяковості і тривожності, яку мені навіює сама концепція цієї книжки, що твої всі листи, приватні шматочки твоєї душі, де ти розповідала про своє кохання, раптом надходять до адресатів і всі твої почуття розкриваються. Можливо, це те, що я знаю, що фільми трохи крінжові і що взагалі ця серія останнім часом не така популярна, як, наприклад, «Літо, коли я стала привабливою» тієї ж авторки, про яке я, правда, теж чула дивні речі. Словом, не можу детально пояснити чому, але я не думаю, що має бути якась чітка причина, чому я не читатиму ці книжки. «Четверте крило» Ребекки Ярос – це книжка, яка просто якоюсь хвилею накотилася на світ. Бо в один день я взагалі не знала про її існування, на другий день просто вже всі з усіх куточків розказували, наскільки вона крута, а на третій вже наскільки вона переоцінена. І коли вийшов український переклад, всі вівати країни перетворилися на непрохідні натовпи і багатометрові черги. Я, чесно, не пам'ятаю, коли востаннє книжка була настільки розхайпленою. І, як і багато інших, я одразу зацікавилася в ній через драконів і таке інше, і навіть, здається, додала собі на майбутнє. Але дуже швидко з довірених джерел я почала чути про неї негативні відгуки, і мені одразу перехотілося її читати. Іноді я уявляю собі, як добре було б без буктоку чи буктюбу в деякі моменти, незважаючи на те, наскільки вони зазвичай мені допомагають, бо так я би змогла просто сама наштовхнутися десь на цю книжку, наприклад, в магазині, сама її прочитати і сформувати незалежну думку. Але вже як є. В будь-якому разі, тут я не прям до кінця впевнена, що я аж ніколи не візьмуся за цю серію, бо коли погляди настільки розходяться, то це теж по-своєму інтригує. Наостанок згадаю серію, щодо якої мене ще можна перезапевнити.
Незважаючи на те, що у мене в підлітковому віці була ера читання дистопічних романів, я чомусь ніколи не бралася за «Голодні ігри» Сьюзен Колінз. У мене взагалі є смішна історія про те, що коли я вперше почула цю назву, мені здалося, що там справді буде йтися про голод чи якісь ігри, пов'язані з їжею, можливо, якесь змагання по типу Мастер-шеф. І мені здалося, що це просто <laughs> буде нецікаво читати. Звісно, останнім часом я вже чула про неї набагато більше класних відгуків, що вона дуже добре прописана, продумана і що там класно проводяться паралелі із реальними проблемами. Але останнім часом я взагалі розлюбила дистопію, і до того ж у мене є таке враження, ніби я вже пропустила найкращий момент, щоб почитати цю серію, бо її пік популярності вже пройшов, незважаючи на те, що її досі люблять і фільми досі дивляться. Я не на 100% впевнена, що не буду її читати, особливо тому, що моя сестра нещодавно за неї взялася і їй наче дуже подобається, але поки що у мене настрою немає. Ще одна неймовірно популярна буктоківська книжка – це «Маленьке життя Хані Янагіхари». Мені здається, я вже роками наштовхуюся на влоги, де люди читають цю книжку і просто весь час riдають. Мало того, що я в принципі не люблю сумні книжки із поганими кінцівками, тут я ще й дуже часто чую від людей, що в цій книжці нібито біль заради болю, а не заради розвитку сюжету чи розвитку персонажів, чи взагалі певного сенсу. І я навіть наштовхуюся часто на дискусії про те, наскільки це може бути травматично для читача, і що рекомендувати таку книжку в коротких відео без дисклеймерів – це взагалі не ок. Мені було, правда, цікаво, що ж саме такого сумного там відбувається, але нещодавно моя подруга, яка колись її читала, коротко розказала мені суть сюжету, і я остаточно зрозуміла, що це не моє. Я не хочу депресію на 1000 сторінок. Говорячи про довгі книжки, таких дуже багато у класичній літературі, і хоча товстунці зазвичай переказують історію, яка розвивається протягом багатьох років, існує Уліс Джеймса Джойса, де на 700 плюс сторінках переказаний один день у всіх деталях. Я розумію, що це шедевр автора і особливий літературний прийом, але я не можу вам передати, наскільки це нудно для мене звучить. Я колись думала, що прочитаю її просто, щоб кинути собі виклик і довести, що я можу закінчувати довгу класику, але зараз я абсолютно не бачу в цьому сенсу, бо у мене в списку повно різних книжок, довгих і коротких, які набагато цікавіші і мені справді хочеться почитати. У мене таке враження, що я все своє життя бачила на полицях книжкових «Атлас розправив плечі» Айн Ранд, І нібито вона завжди була бестселером, але я ніколи не знала, про що там йдеться і чому вона всім так подобається. Я колись навіть хотіла її прочитати, бо просто було цікаво, про що вона, і погодьтеся, що назва трохи інтригує. Але коли я вже почала дивитися буктюб, я зрозуміла, що ця книжка трохи проклята, бо вона постійно з'являлася у списках про червоні прапорці щодо читацьких уподобань. Плюс, наскільки я розумію, ця книжка про політику, і хоча мені подобається читати про політику у фентезійних сеттингах, тут вона навпаки мене якось відштовхує. Найпопулярніший жанр, який зазвичай віруситься на тіктоці, це романтика. Я романтику з задоволенням читаю, і вона завжди приносить мені багато радості, але це жанр дуже обширний і, м'яко кажучи, романтика буває різна. Зазвичай це той жанр, у якому я найбільше покладаюся на довірені рекомендації, бо в цьому світі занадто багато крінжових ромкомів. І, наскільки я зрозуміла, іспанський любовний роман один із них. Я спочатку хотіла його почитати, але дуже швидко почала чути негативні відгуки про те, що, по-перше, це не справжні вороги до коханців, по-друге, тут токсичні стосунки, по-третє, є цей прикол із дуже високим чоловіком, але це єдине хорошого, що в ньому є, і таке інше. Краще я перечитаю «Випадкових наречених», ніж братимусь за це, бо сеттинг начебто трохи схожий, але «Випадкові наречені» мені дуже сподобались. Як я вже неодноразово казала, щодо класики у мене зазвичай найбільше сумнівів, бо, незважаючи на те, що вона дуже красиво написана, вона найчастіше може бути нудною, затягнутою чи просто порушувати теми, які ми зараз сприймаємо дуже інакше. Думаю, «Грозовий перевал» Емілі Бронте – це якраз така книжка, яка мала б бути прикольною за вайбами, бо тут ця вся готична атмосфера, але читати її, скоріш за все, не дуже приємно. Все, що я чула про цю книжку, це те, що там токсичні стосунки, суцільна депресія, аб'юз, жорстокість, трагічне кохання і все в такому дусі. Звучить так, наче мені це буде не просто не цікаво, а й дискомфортно, тому я ввічливо відмовлюся від прочитання цієї книжки. Думаю, це треба було сказати ще на початку, але якщо вам подобаються якісь книжки з тих, які я сьогодні тут назвала, то, будь ласка, не ображайтеся на мене. У нас усіх дуже різні вподобання, і я навіть не відкидаю можливості, що деякі з цих книжок могли б мені сподобатись, якби я їх почитала, але спираючись на попередні спроби і погляди буктюберок, яким я довіряю, Я поки що можу сказати, що вони мене як мінімум не цікавлять і як максимум відштовхують. Якщо ви вже читали щось зі згаданого мною, то залишайте в коментарях свої відгуки, позитивні і негативні, і, звичайно ж, пишіть, які із популярних наразі книжок ви б не хотіли читати і що взагалі впливає на ваш вибір книжок. Сподіваюся, вам таке було цікаво, і якщо так, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал і тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. А ми з вами зустрінемось на наступному тижні.